Ця війна забрала життя багатьох молодих українців. У багатьох домівках не дочекаються батька, донечки чи сина, брата, сусіда чи просто знайомої людини.
Ці люди – справжні герої. Вони загинули як герої, і наш священний обов'язок пам'ятати їх як героїв. В кожній області, в кожному районі, у кожному місті чи селі зупиняються процесії, що везуть тіла загиблих у домовинах. І місцеві жителі зі свічками у руках, в дощ і в холод, зі слізьми на очах, стоячи на колінах, віддають останню шану героям.
Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що боронять Україну, допоки стукіт серця не затих. Сьогодні я молюсь за батька і брата, за чиюсь матір, за її синів. Всіх кривдників чекає вже розплата, на жаль, ціною багатьох життів. До віку будуть плакати мами за дітьми, вбитими війною, і нитимуть в негоду рани у тих, хто вийшли з пекла бою. Мені так шкода кожного життя, яке війна на сході обірвала. У небо йде солдат без вороття, а вдома мати так його чекала.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце й світлі дні, а наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знає ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене, і в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна, ми Україна. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала. Благаєм, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала. Благаєм, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна, ми Україна, ми Україна.
Моя Україна. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна. В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна.
Тепер ой нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
До привітального слова запрошуємо старосту нашого села Миколу Петровича Солинського.
Доброго здоров'я всім! Хотів би вас привітати з таким дуже файним святом, бо це є день народження для нашої держави, ну, так як і для нас всіх. Але дуже неприємно зараз такий у нас такий момент, бо зараз це є найгірший момент, бо нічого нема гіршого, коли є війна. Знаєте, нині відбулося теж у нас урочистість в Городенці, то ми мали на дванадцяту годину. І дуже було важко там дивитися на то, коли вручали ордена загиблим хлопцям, яких уже немає. І тому про це дуже важко говорити і, ну, тяжко. Але нічого, ми маємо якось це пережити. Я надіюся, що все у нас буде добре. І я просто хочу зараз подякувати тим матерям, тим батькам, які виховали таких хлопців, які боронять наш край, які відстоюють нашу єдність, нашу незалежність. І все для того, аби в нас було найкраще. А саме особливо хочу зараз зачитати, можливо, ну, я просто хочу зачитати наших хлопців, які дійсно зараз е, там, десь там, ми не знаємо де. Це такі, як Цумпела Сергій Володимирович, Каменський Михайло Михайлович, Івонус Богдан Петрович, Бойчук Степан Григорович, Пиріг Петро Михайлович, Сухін Микола Володимирович, Бражник Володимир Григорович, Іваночко Ігор Іванович, Никифорук Василь Васильович, Андрієнко Іван Анатолійович, Дяків Дмитро Ярославович, Візінський Степан Богданович, Йоник Віктор Миколайович, Книгницький Андрій Михайлович, Василевич Богдан Михайлович, Кушак Степан Михайлович, Візінський Степан Михайлович, Василевич Михайло Миколайович, Абрамик Микола Васильович, Винницький Петро Васильович, Струтинський Степан Іванович. І от тепер останнім моментом Михайлик Іван, Михайлик Іван Іванович пішов. І от, ви знаєте, ну, я просто, напевно, ще раз би хотів би ми всі разом помолилися за то, Щоб ці хлопці дійсно прийшли з перемогою і живими, здоровими додому. І щоб ми якнайближчим часом зібралися в більшому колективі, бо, напевно, нас нині мало зібралося, так вижу, але, напевно, через те, що в нас зараз такий, ну, неприємний стан, війна і тому подібне. Я лише це так думаю про це, бо, ну, є різні в кожного речі, але я от не знаю, попросив би ще раз молитву просто за цих хлопців, щоб вони живі, здорові нам повернулися додому.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ну, це тепер хотів би перейти трошки до кращого. Хочу подякувати, бо всі ми розуміємо цю підтримку, бо це саме е, нашого Зе Се У, це зараз наша сама сильніша підтримка. Але все рівно ми розуміємо, що без нашої підтримки, без нашого тилу Зе Се У теж не буде, саме воно не, просто не виживе. Ми маємо бути теж на своєму місці. Кожен на своєму місці. І тому хочу я зараз дуже сильно подякувати всім тим хлопцям, всім тим жінкам нашим, хто любим чином, хто там ми збирали гроші, що би ми не робили, ми кожним кроком ми просто доводимо до того, що ця перемога буде якнайскоріше. Але кожен має поставити свою, як то кажуть, лепту в те. І я ще раз хочу подякувати всім, і просто на цьому не треба зупинятися. Зупинимося тоді, коли той москаль, вибачте за словом, здохне, ми його не будемо ніколи більше відчувати і бачити. Просто це, ну, інакше слів, я не буду казати туди за руським кораблем, ну, ви самі розумієте. Е, і кажу, от ця підтримка, е, зараз що хочу сказати, от е, нині на Городенці на тому дійстві е, представили Степана, Степана Щербанюка до е, нагороди за заслуги, за волонтерство, який отримав орден. Тому і зараз я хочу теж нагородити Степана Михайловича за активну громадську діяльність, вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, за з нагоди Дня Незалежності України. Ну, нехай ваша доброта буде присутня постійно. Прошу вас сюди отримати грамоту. Пане Донат, прошу.
Від імені, Від імені колективу школи, батьків, дякую Степану Миколайовичу та йому брату Миколі. Вони серед найщиріших благодійників нашого села, серед тих усіх, хто підтримує, допомагає. Вони серед них. Дякуємо вам також.
Е, так само на-, е, така са-, така грамота нагороджується Щербанюк Микола Миколайович, який так, також приклав допомогу своєму братові. Е, я по-, хотів подякувати, по-перше, не тільки Степанові Миколі, а їх сім'ям, тому що вони також це робили, вони їх в тому підтримували, їх жінкам, дітям, які розуміли їх, бо зрозумійте, що це теж нелегко, бо знаєте, як то жінка з дому деколи каже, слухай, що ти там робиш комусь там, це добре чи не добре, а от це треба розуміти. Тому, тому якось їм також, ми теж, дай Бог би нам вже закінчилася ця війна, як не скорше, ми їм не лише по грамоті, ще щось більше зробимо. Е, ну, так що нагороджується так само Щербанюк Микола Миколайович за активну участь. Ну, його зараз наразі коло нас немає, але ну, передамо, напевно, Степанові жінки, напевно, Степанові не будемо, бо то буде недобре. <laughs> Так, пані Марись, просимо вас до нас. Е, що ще хотів кого нагородити грамотою? Ви знаєте, дуже багато хотілося б нині нагородити грамотою. Е, ми от багато думали, говорили, ви знаєте, ну, обійти, якщо так розібратися, дуже багато. І якось, ну, не хочеться так, аби когось обідати. Тому на тому, як то каже, ще одну грамоту ми надаємо нашому Василю Кропивницькому е, за високі особисті досягнення в спорті, який на чемпіонатах світу та Європи, за активну громадську діяльність у розвитку спорту завоював ті медалі за нас і за Україну, і за для себе. І тому йому ця теж грамота, бо це є, я думаю, заслуга дуже велика і для нас, і для всіх, і для села, і тому подібне. Ну, не знаю, Василь зараз є, немає. Значить, значить ми дамо Світлані Степанівні, вона в нас, вона в нас любить спорт, і вона передасть. Ну і наразі хочу подякувати всім, всім присутнім. Ще раз вам зі святом. І одного прошу, ви знаєте, хочеться дуже, аби було у нас така зібраність, аби ми були єдині. А особливо зараз дійсно наша нація так відродилася останнім часом, що мені, ну і всім, я так розумію, дуже навіть, то навіть не дивно, але можливо так, це можливо так, що добре так стається. Одна біда, то, що це стається дуже такими важкими втратами. Ну, от ми вже зараз молилися, бо цих втрат не було не тільки в нас, ніде по Україні.
Але все рівно, от, аби ми просто були єдині, бо коли ми будемо єдині, ми багато чого зробимо, багато чого доб'ємося. І в будь-якому випадку, як то кажуть, бо самі розумієте, як то кажуть багато, так то кажуть, тата легко бити. Так, є якась така е, приказка, ну це так уже. Одним словом, будьте єдині, і ми будемо разом. Має бути нація, і ми є українці. Просто слава Україні!
Героям слава! Хочу приєднатися до подяк і прошу Степана Миколайовича передати вітання усім нашим односельцям у Чехії, які возили, довозили, збирали. Ми бачимо їх на світлинах, ми знаємо, що вони серцем з Україною. Передайте, що ми їх пам'ятаємо, згадуємо і дякуємо.